Ну та й чим вам не ЗІЛ? Тільки ж в рази економніше, і місця менше займає, а грузу перевозить теж мать ті. Муравей, гібрид, на кузов бере 1,5 тони. Це ніфіга собі для такого хороший результат. Стоїть гідроциліндр, усилена рама, два комплекта ресорів з одної сторони, з другої, бензогенератор плюс 6 акумуляторів електро. На електротягі 60 км запас, плюс ще бензин, сумарно виходить 500 км, короче, на одному цьому, за один раз проїжджає. Борти відкидні, бокові, якщо не хочете перекидати кузов. Задній так само відкидається, плюс він ще тут додатково знизу на магнітах. Три режима швидкості вперед, максимальна швидкість його там, ну, кілометрів 50 десь буде розганятися. Сів акумулятор, тільки хоп. Запустився генератор, вже буде їхати на бензині. Кнопочкою хоп, назад виключили. Елементарно все просто. Задній хід є, світло, повороти, тримач під телефон навіть сюди додали. Плюс ще колонка, музику можна слухати. Що це я хотів сказати? А, усилена вилка стоїть. Тормоза. Тормоза дискові спереді стоять, ну ніфіга собі. Кого такий цікавить, тут забув сказати, сам електромотор йде на 2,5 кВт, а сам генератор йде на 4 кВт. Так що, кого цікавить такий апарат, дзвонимо, замовляємо, у нас їх в наявності два штуки всього-навсього. Один другий менший, оцей більший. Доставка є по всій Україні, прямо під сам будинок.